Топ три факти про мене, після яких ви точно здивуєтесь. І перший факт про мене — це те, що в дванадцять років я приймав роди в кішки. Так, це подякую маміній подрузі, в яких була вагітна кішка, і е, мені прийшлося навіть перерізати пуповину. Тому вітайте мене, дванадцять років я став як акушер. Другий факт про мене — це те, що в мене постійно розряджений телефон. Е, На мене сваряться батьки, родичі, е, друзі, всі, бо не дивлячись на те, що я знімаю постійно контент, у мене він завжди розряджений. Сваряться і кажуть: "Давід, ми подаруємо тобі зарядну станцію на день народження, отаку". А, І третій факт: я обожнюю саджати е, щось. У мене на підвіконні е, росла редиска е, влітку. Е, у мене вдома повно квітів, раз, два, ще за кадром три штуки у мене стоїть. Я обожнюю щось саджати на городі. Я постійно хочу щось копирсатися, щось десь, ну, тягне до землі. От такі три факти про мене тепер ви знаєте. Тепер твоя черга написати свій неочікуваний е, факт про себе, і я чекаю.